Всіх вітаю на каналі. В цьому відео ми з вами обговоримо, назвімо нашу тему «Вступ до вивчення дієслова». Чому вступ? Тому що ми обговоримо певні терміни, які слід розуміти, перш ніж взагалі вивчати дієслова в англійській мові. А чомусь багато хто чує <laughs> тему вивчення Present Simple, да, хватається за голову і думає: о боже мій, що ми зараз будемо робити, знову ці якісь часи. І я помітила, що часто буває проблема в тому, що немає розуміння певних понять, що це взагалі таке. Тобто, наприклад, що таке дієслово? Або що таке там інфінітив. Тому, перш ніж так детально вже поглиблюватись в тему вивчення дієслова, давайте розглянемо самі основи. Перш за все, що таке дієслово? Таке книжкове визначення, що дієслово – це самостійна частина мови, яка вказує на дію або стан предмета і відповідає на питання, що робити, що зробити. Щоб легше це зрозуміти, пропоную вам зараз такий невеличкий тест. Я називатиму два слова, тобто пару слів, і ви спробуйте визначити, яке з них є дієсловом. Поїхали. Будинок. Будувати. Дієслово є будувати, тому що відповідає на питання, що робити. Я так бачу, що моя помічниця дуже хоче приєднатися до нашого відео. <laughs> І скоро це відбудеться. Так, добре. Наступне. Овочі. Готувати. Готувати, тому що відповідає на питання, що робити. Наступне. Дивитися. Телевізор. Дивитися. Співати. Красиво. Співати. Супер! Тобто ви побачили, як можна визначати дієслова. Да? Що це такі за слова. Ну, йди, йди вже, давай, давай. Іди сюди. Давай. Тільки не торохти мені. Давай.
Ой, ой, так, все. Ось так, да. Так, на чому ми зупинилися? На що таке дієслово? Наступний термін – інфінітив. Інфінітив – це безособова форма дієслова. Давайте тут зупинимося, трошки детальніше обговоримо це. Що таке безособова форма? Якщо ви ще не дивились, перегляньте, будь ласка, відео, де я пояснюю, що таке особи, перша, друга, третя особа, однини та множини. Так от, безособова форма дієслова – це вона, по-перше, відповідає на питання, що робити, тільки на це питання, тому що взагалі дієслово може відповідати на різні, скажімо, видозмінені форми. Тобто це що зробила, що роблю, що робили. Та? Тобто це вже під особу ми якраз таки підлаштовуємо. Безособова форма дієслова – це та форма дієслова, наприклад, яку ми от бачимо в словнику. Відкриваємо словник, дивимося дієслово, воно буде записане саме в інфінітиві, в безособовій формі, тобто це форма, яка не підлаштована ні під одну з осіб. Давайте пригадаємо, перша особа однини. Хто це? Це я, тобто дієслово в першій особі однини, воно підлаштовується, наприклад, я що роблю? Я розмовляю. Розмовляю. Хто? Я. Тобто, бачите, дієслово розмовляти в інфінітиві, воно підлаштувалося під першу особу однини розмовляю. А в інфінітиві воно звучить розмовляти, що робити. І ми, поставивши запитання до інфінітива, ми не зможемо сказати, хто це робить, тому що без особи немає особи. А, наприклад, дієслово розмовляємо – це дієслово вже в першій особі множини, тому що хто ми розмовляємо, це вже не інфінітив. Так? Тобто це важливо розуміти, що таке інфінітив. В подальшому, коли ви вивчаєте граматику англійської мови, ось часи дієслів, різні там будуть форми, ви дуже часто будете зустрічати саме ось це поняття інфінітив. Він буває також різний, але саму суть ви зрозуміли. Це безособова форма дієслова, яка відповідає на питання, що робити, та, не вказуючи ні на яку особу. Тепер поговоримо про ще одну з основ у вивченні дієслова – це часи. А дієслово, воно, звичайно, має часи. Це минулий час, теперішній час і майбутній час. В англійській мові так само ми з вами також окремо розглянемо, чому я говорю, що в англійській мові також є минулий, теперішній і майбутній, а не називаю там величезну кількість, як кажуть, що в англійській мові там 12 часів, там і ще більше. Що мається на увазі під часом? Тобто це коли виконується ця дія. Повернемося до дієслова розмовляти. Інфінітив розмовляти. Давайте поставимо, наприклад, в теперішньому часі, в першій особі. Я що роблю? Розмовляю. Це теперішній час. В минулому я що робила? Розмовляла. Це вже минулий час. Майбутній. Я що робитиму? Я розмовлятиму. Ми бачимо, як одне дієслово змінюється залежно від часу, да, коли виконується дія. Ну, ось такі, я вважаю, це самі-самі базові знання, якими необхідно оволодіти, перш ніж вивчати дієслово. Тобто, розуміючи поняття, що таке дієслово, що таке інфінітив, що таке часи дієслова, з цими знаннями вам вже буде набагато легше оволодіти наступними кроками у вивченні англійського дієслова. Бажаю вам успіхів, підписуйтесь на канал, ставте лайки або дізлайки, якщо вам не сподобалося. І до нових зустрічей! Bye-bye!